Полунору, щоб навіть не засікли откуда
До бою!
Наша розвідка пішла в наступ, засікли дивізіонські БМи. Ми зробили залп і накрили. Все, що осталося, ну, забрали, підчинили, підкрутили. І тепер їхніми машинами їм же ж і по них.
А яка емоція, коли не своєю машиною, а от саме їхньою? Чи відрізняються ці емоції?
О, такий адреналін, що їхніми же й снарядами трофейними, і їхньою машиною. Тут подивишся по камері і бачиш, як вони розлітаються. Це такий адреналін. Ми відстріляли, і нам комбат скидає голосовуху, їбать, красавці, в тому же духі давайте, працюйте. Тобто стараємося дуже ефективно навестись, чим швидше дати в'їбать і сховатися в полунору, щоб навіть не засікли, откуда
До бою!
виходить.
11. Погнали.
От час даже.
Намаз, ти будеш наводити?
Та наведусь.
Не доводиш до цієї сосни, отам між тих верхівок.
Коли відстрілялись, приблизно через скільки часу може прийти фідбек? Попали чи не попали?
Вже попав, вже.
А, вже ви знаєте.
Я вже знаю.
Удачно.
Да.
Или вы прокат... Если зоопарк работает, то сейчас можно ждать уже.
Да, уже. Контрбатареи.
Да, конечно.
До речі, ти вчора нормально там наложив своїми градінами, от именно чітко, блядь. Там ти, короче, Іменно чітко за 300 в беху, тому що беха стала. Планетарку і, походу, наїбнув, і двігло. Сьогодні я приїхав, блядь, короче, тянути, блядь, які-то там Т-72 условний, там почали, блядь, бити всі, блядь, і все нахуй туди іменно. От чітко. Сапог ти роз'їбав вообще першою ракетою з макаками. Нахуй. Ну і людей там штук більше 10, короче, чисто на 200. Дай Бог тобі здоров'я, Мосін, лучший.
Зараз ви практично 2 роки беззмінно працюєте на цьому напрямку. Який період можна було назвати найпекельнішим?
Зима.
Бо холод чи просто по?
Ні. Бо було дуже багато роботи і підари дуже сильно, дуже сильно почали працювати по нас, хотіли прорвати цей фланг.
Це город.
У їх не вийшло. А тоді було саме жорстче.
Я з начала війни попав у Горловку. Там у мене комбат його затрьохсотило. То я з ним з першого дня, 23-го, поїхав. Стали на чергування, і в 5 утра я вже давав перший залп по підарським позиціям. Ну, ми тоді бачили, у нас дві машини ТЗМки, снаряди возять. Ми за неділю, ну, вистрілили десь 1000 з лишнім ракет. Це на одній позиції тільки. Просто так привозять ракети, грузиш пакет, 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 пакет. Заробили награждення, комбату дали Богдана Хмельницького сразу, моєму екіпажу дали теж медаль, ну, заслугу. Але сама більша заслуга там, де дивишся, як горить цей йобаний цап. І це саме краща заслуга, що на нашій землі воно вже не буде ходити, падло. Складності те, що буває, що підари просовуються вперед, і теж вже вони стараються відработати і зразу ховатися. Тобто, по началу війни вони, ну як сказати, вони відпрацювали і могли стояти, і ми могли зразу ответку дати, а так вони зараз трошки побачили, як ми працюємо, що в'їбали і зразу.
Научені, навчилися вже.
Покуди вони птічку піднімають, нас вже немає тут. Вже другий пакет заряджений буде летіти туди до них. Пообгорали. Сперва йде підготовка, нам комбат передає, що машина до бою. Ми виїжджаємо, орієнтуємо по бусолі в напрямку тому, що нам треба працювати. За той час комбат вираховує дистанцію до цілі і передає нам дані. Передає мені, а я вже передаю далі своєму екіпажу наводчику. Ну, водителю кажу, куди встати, наводчику кажу, по якому кутоміру навестись. І тоді звучить команда «Вогонь». І я передаю, що там 5 вогонь чи 10. Ну, йде постріл.
Як би ви оцінили б влучність свого екіпажу?
Ну, як на мене, що мого товариша розрахунок, ну, працює, я сказав би, ідеально, злагоджено, так само і мій розрахунок. Ну, тим паче ми раніше працювали так, ну, смішано, там, або я з його розрахунку, або він з моїм, так само, як, ну, в остальних розрахунках теж. Там, де хлопці були, які, ну, хворіли або в госпіталі, теж ми мінялися. Ну, у нас є бойове злагодження за всі ці роки, як ми тут знаходимося.
З якого моменту саме повномасштабної війни ви берете у ній участь?
З самого початку.
23 лютого.
Як ви потрапили саме в реактивну артилерію? Це, тобто,
Ну, це ще в 19-му году ми прийшли служити у 95-ту окрему штурмову бригаду і, ну, пройшли ЗВП і нас розподілили там хлопців, кого в піхоту, кого в артилерію, кого на САУ, кого на гради.
З учебки нас перевели. Ну, ми контракт.
Ну і тоді,
Ну, у нас такої особо практики не було, ну, насчет БМ. Нас потім відправляли, ну, ми були на навідників нас відправляли навчатися 45 суток, виходить. Ну, ми вчили на БМ-21, нас обучали, а у нас були БМ-1 на базі ЗІЛа. Потім, як ми виїжджали в ООС, да, ми, ну, в Старичах, ну, на полігоні у нас було бойове злагодження. І так нас ну, тренували, у нас були тренування. Так сказати, благодаря цьому, цим, ну, тренуванням, думаю, з хлопцями, з товаришами так і добре почали воювати.
в яких звільненнях чи обороні ви брали участь?
Кроме цієї зараз операції.
Так.
Ну, Ізюмська Балаклейська операція теж.
ну, Балаклія, Ізюмський напрямок, Горловка.
Ну, под Горловка теж.
Ну, починав я з Горловки,
Да, перші бої ми прийняли в Горловку.
тоді перекинули мене в Ізюмський напрямок, бо там почали робити прориви, кинули нас. Ну і напрямків, я чесно вам вже й не скажу. Я в такі села заїжджав, що дуже багато де приймали участь. Тобто наша піхота продвигається, і ми продвигаємося за ними.
Сухокам'янка.
Все время в движенні. Це йде ось нарисована схема вильоту ракет, тобто тут перша, друга, ну вони розкидані, щоб машину не так гойдало.
Да,
Це прицільний пристрій, сюди ставиться панорама, тут виставляється приціл, і кутоміри. Ну, кутомір виставляється через панораму, рівень виставляється, це підйом самого пакету.
це ручний механізм.
Да, ручний механізм.
Підйому і по повороту самого пакету.
Да, так само можна, ну, електропакетом піднімати, але да, ось там уверх, вправо, вліво.
Ну, чебурашка, то електропривод.
Це тут запхано 40 ракет, влазить у пакет.
Ну, да, снаряди бувають. Це обичний 9М22У, є зажигалки.
16 видів, ну, взагалі є різновидні снарядів на град.
Пару штук лежить, що летять на 40 кілометрів.
Ну, у нас дефіцит їх.
Ну, то есть це ефективна дальність, ну, саме краще десь до 20 кілометрів. Бить, щоб не було там не промазати, то на 20 кілометрів саме краще їм.
Якої потужності вистачає граду для того, щоб знищувати конкретну техніку? Тобто це, наприклад, чи можуть бути танки, чи це тільки якісь умовні БМП, БТРи?
Ну, і танки теж.
Ні, що танки теж ми знищуємо.
Ну, якщо рядом біля танка лягає, то воно, ну як танка воно не розірве, а ну, гуслю розоб'є, що танк буде обездвіжений.
Да.
То есть, да.
Іменно якщо збоку, так. Ну, якщо там
А якщо пряме влучення прямо у танк, то башня відлітає тільки так. Було у нас, ми виїжджали з побратимом, попали снарядом прямо в беху, то башня, да, вище дерев відлітала.
башня вище дерев полетіла.
Град, його функція — це накривання площаді. Це квадрат.
І квадрат десь 4 гектара, да?
Ну, сама ураженість 3 гектари. 4 гектари спокійно одна машина може накрити. Все, що буває в цьому, да, все, що в цьому 4 гектарах, це все горить зразу.
Підпалюють ліса.
Ніхто не виживає після таких. Ні, ну бували случаї, звісно, що виходили там контужені. Ну це вже трусоті.
А скажіть, будь ласка, от, якщо порівнювати, ну, там, не знаю, деякий час назад і зараз, по кількості пакетів раніше ви більше вистрілювали, зараз більше. Як?
Інтенсивність змінилася, немає то інтенсивності взагалі. Зараз, ну, працюємо в день, може, 3-4 залпи взяли, а поначалу там виходили машинами. Заходили фури, не дадуть збрехати, заходили фури, фура зразу вигружалася на позиціях, машини загружалися, уходили, уходили, уходили. І так, така інтенсивність була.
Що за счет артилерії піхота наша, пацани, дуже, ну, казали, що як зустрічали лічно, у мене знайомі піхотинці, то казали: пацани, ви насипаєте. Ну, просто піхотинець не може піти проти техніки, проти танка. Це тільки окопні бої. А так, ну як, чим його ти? Гранатами ж не закидаєш. Ну, визивають богів війни, артилерію і.
Піт артилериста береже кров піхотинця.
Як це відчувати, що від тебе залежить вся твоя бригада?
Це перше, це дуже сильно, дуже, дуже, дуже відповідальність велика. Тому що Все зависить від тебе. В крайні минути все може помінятися. Іде наступ, контрнаступ підський. Ми відпрацьовуємо, і наші вже в наступ пішли, теж штурмірують, штурмірують, давлять їх, давлять. Кожний наступ, кожне движення піхоти сопротивляється артилерії.
Ну, надо все равно помнить подкрепить.
Супроводжується повністю, йде артилерія, артилерія. Проти артилерії тоді йде піхота. По-другому ніяк не було.
Я приехал как раз на этот, на
Ізюмський напрямок у нас було, то ми спочатку йшла артподготовка повністю вся, це весь фронт гудів, тому що вся арта насипала, а потім заходила, зачищала повністю вся піхота.
Не-не-не, я только глупости запомнил.
Боги війни, ми не боги війни. Ми лучше в два рази, тому що боги війни — це стволка. Це ствольні, це боги війни. А ми люди, які запалюють.
Только видел когда трупы.
І запалюють нормально.
В який момент перестаєш рахувати втрати
Ну, так как я уже.
Ми вже давно їх перестали рахувати.
Ну да, он не мог меня запереть.
Чесно. От ти вже сидиш тут, вже навіть не місяцями, а годами.
И он был против, я поехал, воевал, там,
Тут головне, щоб вернутися живим, здоровим додому. І щоб хлопці вернулися, це саме головне.
но
Можна навчитися спокійно втрати серед своїх?
таким то есть у него все проще взгляд на жизнь.
Ні. Ніколи. Це не сприймається спокійно. Це дуже важко.
Дуже тяжко.
Дуже. Дуже, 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 дуже.
Я вот только недавно помню, что мы отработали, что мне
Момент особисто ви хотіли би назавжди забути.
командир показал, что мы провалили несколько бронированной техники там и...
22 березня 2022 року, навіть 21-го.
Русланыч, а что мы тогда, помните, выехали двумя коробочками после псевдоротации?
Да.
Что мы тогда расфигачили, вы показывали видео, там до хера дыма было.
Колону в цей наступ пішли орки.
А, пидорский
Да.
Да.
Мене тоді засипало, я вилазив під обломку. Ракета прилетіла в здання.
22 березня минулого року?
Позаминулого.
Позаминулого.
Начало, ну, початок війни.
Ну, тут везде грязное место.
Да, 22. 22 березня 22 року.
То є другий день народження.
Пока война, я не перепеваю тоже как, ну,
Да. Тоді було саме жорстке.
Про який момент ви точно будете розказувати внукам?
ну, просто больше молиться, больше.
Та як горіли орки. <laughs> Як ми їх знищували, оце буду розказувати.
Я, ну, это понятно, как я защищался тогда.
Все горить. Ми будемо, коли всі суетяться. Видно, коли ти піднімаєш дрон, і видно, починаєш щось суетитися, ну коли починаєш ложити, і вони вже не суетяться.
Я родился в Казахстане, живу.
І тишина, і тільки видно, як трупи лежать. Ото те воно.
Да, ну, прилетали.
Чи правда, що атеїсти на війні стають віруючими?
Украинка. Ставил на казашке.
Да.
Ну
Ти коли в тебе починають крити, починаєш вспоминати про Бога, про все, що ти все вспоминаєш.
да.
Воно лягає так, що ух, аж земля трясеться.
Да тем более, я своему, если ты хотел, чтобы я был казахом, говорю, надо было.
152-й це таке, коли починають 220 лягати, кабани, ото, то взагалі Тебе ж піднімає знутрі все і опустило.
Говорю, а я против. Я там где захочу.
Ото саме жорстке.
Як авіація заходить.
Авіація, да, це теж тільки сидиш в полі і пошли.
Ну да, я.
Чи це правда, чи мають всі воювати?
Та ну там теж хтось щось повинні робити.
Якщо всі будуть воювати, хорошо, хто буде відновлювати техніку так же саме плану. Жінки ж не підуть відновлювати техніку на заводах. Вірно?
Ну, мабуть.
Так же само на заводах працювати ж теж комусь потрібно. Да. Там так же само продовжується життя. Ну, то життя. І кожна людина повинна робити щось. Воно на благо держави і на благо ЗСУ. А не просто сидіти, бухати і гуляти.
Сховатися в полунору, щоб навіть не засікли откуда.